Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пан Володимир, сьогодні вийшла нескладна гра для вашої команди. От як би оцінили дії підопічних і, і гру суперника?
<laughs> Ну, я б сказав, що не складна вийшла, напевно, для глядачів, скоріш за все. <laughs> От, тобто, після першого тайму у нас відбулася розмова роздягальня, тому що мати стільки моментів не забивати голи, ну, сьогодні воно може закінчитися нормально, а завтра воно може закінчитися дуже ненормально. Так що у нас була розмова в роздягальні. Добре, що моменти у нас виникали, але дуже погано з реалізацією. Ну, будемо працювати над цим. Так що.
Я знаю, що в минулому брати Луцєві грали в лінії захисту, зараз активно в нападі і забивають, фактично кращі бомбардири. От як вдалося перекваліфікувати цих футболістів з захисників в нападників?
Ну, важко сказати. В принципі, в сучасному футболі футболісти повинні бути універсальними. І Василій Петро, вони такі гравці, які можуть зіграти практично на будь-якому місці. І ця універсальність, вона грає на плюс команді. Зараз я вважаю, що вони приносять більше користі в нападі. Тобто вони грають в нападі зараз.
Які цілі перед Хустом?
Е, ну, які цілі? Ми вже надрукували англійські вимпели, готуємось до Єврокубків. Якщо серйозно, команда грає перший рік у другій лізі. Завдання створити боєздатний колектив і намагатися, у нас такий дуже складний час, намагатися зробити хоч трошки так, щоб і людям було веселіше, і щоб футбольний такий край, як Закарпаття, розвивав своїх футболістів, тому що зараз закарпатським футболістам практично ніде грати. Якщо взяти, є одна команда вищої ліги, але туди складніше потрапити. У нас така команда, в якій грає на сьогодні, я можу з гордістю сказати, десь сімдесят-вісімдесят відсотків місцевих футболістів. Я вважаю, що це дуже великий плюс. Тобто ми хочемо розвивати місцевий футбол, щоб дітки тут на полі грали, щоб вони дивилися на дорослих футболістів. І якось ця команда, скажімо так, виконувала не тільки якусь футбольну спортивну функцію, вона виконувала ще соціальну функцію.
Зрозуміло, але перша ліга, вихід у першу лігу — це не стоїть у планах.
Ми поки про це не говоримо, але думаємо, скажімо так.
Сьогодні видався доволі непростий матч для вашої команди. От що скажете про перипетії подій на полі і чи що скажете про гру своїх підопічних?
Е, ну, в цілому, в цілому не зовсім вийшло те, що планували на футбольному полі, і всьому виною стала команда суперника. От, звичайно, трохи дався е, в знаки переїзд, важкий переїзд у нас був десь сімнадцять з половиною годин. От, і плюс е, перший раз в цьому сезоні фактично грали на натуральному покритті. Це все, ну, дрібниці, звичайно, звичайно, не, не це основною було причиною, але одною, одною з основних. Е, хочеться відмітити, що не витримали темпу, який запропонував е, суперник.
І дуже було програно єдиноборств один в один. Ну, а це, це найголовне, найголовніше в футболі, в сучасному футболі. Тому, в принципі, в принципі, від цього будемо відштовхуватись, плануючи наступні ігри.
Мені цікаво, основне ваше завдання – це виховати молодих футболістів, чи якісь є турнірні завдання перед вашою командою на цей сезон?
Ну, перш за все, це, звичайно, ви правильно сказали, виховання молодих футболістів, досить, яких в нас дуже багато. І в стартовому складі сьогодні виходили гравці дві тисячі шостого року народження, фактично півкоманди. От. Найперше завдання, яке ставило керівництво, це виховання гравців для першої команди, для Кремінь один. Але, звичайно, без результат так само має значення. Чому? Тому що якщо не буде результату, не буде росту гравців. Тому одне тягне за собою інше. Звичайно, немає грузу відповідальності, ми не боремося за, там, за призові місця, але все одно ставимо перед хлопцями завдання виходити, віддаватись максимум в кожній грі і, звичайно, грати на перемогу.
От, Станіслав, ти сьогодні продемонстрував неймовірну гру. В першому таймі ти мінімум п'ять разів виручав команду. От як вдавалося справлятися з таким натиском, з, нат... з таким натиском від е, команди господарів поля, і що скажеш про гру свою і гру партнерів?
Досить непогана гра, усі, усі старалися, наша команда вийшла зарядженою на перемогу і тільки на позитивний результат. Проте на першій хвилині пенальті трішки надламав гру, наш план на гру, і тому було досить важко з перших хвилин. Проте у нас був певний план на гру, ми його дотримувалися, і перший тайм досить непогано себе показували, показували деяку комбінаційну гру. Проте, на жаль, у другому таймі пропустили три необов'язкові голи. Так, десь клас суперника дав, дався у знаки, і е, виконавці зробили різницю, проте, вважаю, досить непогана гра, яку ми могли зіграти ще краще.
Яку ціль ставиш перед собою як кіпер? Це пробитися в основу чи якісь інші маєш, інші цілі в футболі взагалі?
Ми працюємо лише на краще, на позитив, а там подивимось лише вперед, лише голову не вішаємо після цієї гри і працюємо далі.
От, Вадим, от сьогодні саме твої старання привезли, при, привели до, до, до швидкого м'яча, який команда реалізувала з пенальті. От що скажеш про суперника, що скажеш про свою гру і про гру партнерів?
Я думаю, ми зіграли дуже добру та продуктивну гру. Кожен старався, кожен викладався на максимум. Суперник, я скажу, молода, амбітна команда, яка виходить, старається, бігає. І я думаю, вони ще покажуть результат з іншими командами.
От, які завдання на сезон перед вами поставив тренер, керівництво?
У нас п'ять фіналів, вигравати кожну гру.
Сьогодні ти мав небагато роботи в захисті, але все ж таки працював більше на, на напад і постачав м'ячами своїх партнерів по нападу. От, е, що скажеш про суперника, про, про гру нападників?
Ну, нападники в них не так чіплялись, більше м'яч був в нас, і нам сказали так грати по флангах, і ми виконували установки, і все вийшло.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.